Я думаю, що треба якраз навпаки. Треба ідентифікувати найбільш спроможних і давати їм найбільшу підтримку, незалежно від того, чи це державний, чи приватний, а, тому що, ну, спроможні – це ті, хто вже доказали, що вони щось можуть. Якщо дати їм ще більше підтримки, то вони зможуть ще більше масштабувати результати на всю Україну. Тому я думаю, що ну, я хотів би навпаки, щоб такі університети, як наш і як УКУ, отримували ще більше державної підтримки, ще більше там державних місць, можливо, взаємодія, ну, ресурси, я не знаю, що там, гуртожитки були якісь там.
Мгм.
Ну, тому що люди дуже часто бояться, а чого це ми маємо за там гроші платників податків підтримувати приватний університет?
Мгм. Мгм.
Ну, відповідь така, тому що ми, як гарні менеджери, ми можемо на ці гроші зробити більше і більш ефективно.
Мгм.
Тому я б не боявся йти так ось підтримувати кращих, а ті, хто не тягнуть, ну, мають втрачати підтримку.
Мгм.
Я розумію, що це звучить дуже так, може, гостро, і це не дуже прийнято в нашій культурі освітянській так думати, але, ну, ось така позиція.
Мгм. Мгм.